Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен сий поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
От Матфея Святого Євангелія чтение. Во время оно виді Ісус мног народ і милосердвовав них, і ісцели недужие їх. Позді же бившу, приступиша ко нему учениці Його, глаголюще: «Пусто єсть місто, і час уже мину, отпусти народи, да шедше во веси купять брашна собі». Ісус же рече їм: «Не требують отойти, дадите їм ви ясти». Вони же глаголаша йому: «Не імаме зді токмо 5 хліб і 2 рибі». Он же рече: «Принесите ми їх симо». І повелів народом возлеще на траві. І приєм 5 хліб і обі рибі, воззрів на небо, благослови. І преломив, даде учеником хліби, учениці же народом. І ядоша вси, і наситишася, і взяша ізбитки у круг 12 коша ісполнь. Ядущих же бі мужей яко 5000, разві жен і дітей. Божий бо хліб є той, що з неба сходить і життя дає світу. Івана, 6 глава, 33 стих. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, шановні телеглядачі! Якщо ми подивимося у книги Святого Письма, у Старий Заповіт і будемо шукати місце зустрічі з Богом тих людей того часу, ми можемо побачити, що пророк Ісая бачив Господа Бога у видінні. Можемо прочитати 6 главу від пророка Ісаї і побачимо, як він його бачив.
У видінні, на високому і піднесеному престолі, поле його риз наповнювали храм. Над ним стояли серафими, кожен з яких мав по шість крил, двома собі з яких закривав обличчя, двома ноги і двома літав. І коли то все він побачив, от того всього поле того храму дрижали, і він був повен дима. І він перелякався. Ісая закричав: «Горе мені! Пропав я, бо я, каже, людина з нечистими устами, і живу між людьми з нечистими устами, і я бачив царя Господа сил». Тобто, іншими словами можна сказати, що Ісая, пророк, розумів, що неможливо бачити Бога і залишитися живим. Але події розгортаються далі так, що один із серафимів бере кусачками кусок розпеченого вугілля від престола, підносить його до уст, доторкається ним до уст Ісаї і промовляє: «Все прикоснулося устам твоїм і отимить беззаконня твоє, і вся гріхи твоя очистить». Дорогі в Христі, якщо ми будемо дивитися далі, то місце зустрічі з Богом мав також Мойсей на горі Хорив, коли побачив його в неопалимій купині, яка горіла і не згоряла. Можемо побачити у нинішньому Євангелії, слухаючи у неділю восьму по зісланні Святого Духа, що велике множество людей мали можливість бачити Господа Бога, мали можливість слухати Його науку. Після чого понад вечір, уже як зголодніли, Христос і Господь дарував їм чудесним способом їжу – хліб і рибу. Що було провісником того, що Він зробив на Тайній вечері, приломивши і благословивши хліб, воздавши хвалу і благословивши чашу з вином, установив пресвяту тайну Євхаристії. Бо хліб Божий є той, що з неба сходить, і життя дає світові. Тобто то є той хліб божественний, то є Пресвята Євхаристія. Зауважимо собі, дорогі в Христі, браття і сестри, шановні телеглядачі, на тому, що де ми маємо зустрічі з Богом, ми можемо бачити, перечитуючи Святе Письмо, що Старий Завіт, в Старому Завіті, старозавітній пророк Ісая мав місце зустрічі з Богом у видінні.
Мойсей його міг бачити і говорити з Богом у неопалимій купині. В Новому ж Завіті в Ісусі Христі люди могли бачити, як от бачимо і досвідчуємо то з нинішнього Євангелія, могли слухати Слово Боже, бачити Ісуса Христа. Тобто також місце зустрічі із Христом. Де ж є наша зустріч? У християн 21 віку. Чи ми можемо зустрітися з Богом? Де і як ми можемо зустрітися з Богом? Дорогі в Христі, з певністю можна сказати, що кожного разу, кожної неділі, кожного свята, на кожній службі Божій ми маємо місце зустрічі з Богом. Бо тим високим і піднесеним престолом є престол по храмах. І тим серафимом, який несе ті розпечені вугілля, є священник, який виходить із чашу і каже: «Со страхом Божим і со вірою приступіть». До кого? До живого Бога. Приступіть до Христа, прийміть Його у своє серце, прийміть Його у своє життя, зустріньтеся з Ним, з'єднайтеся з Ним. І що би мав робити благочестивий християнин? Іти назустріч Христу і прийняти Його в святій тайні Євхаристії, і впустити Його у своє життя, упустити Його у свою душу. Дорогі в Христі, коли ми з вірою приступаємо до святих тайн, то ми можемо дійсно бачити Христа. Коли приступаємо і причащаємося тіла і крові Божої. Ми можемо бачити нікого іншого, як самого Бога, який сотворив небо і землю. І що стається? Велике чудо. Наша душа, наше серце стається тим високим і піднесеним престолом, на якому спочиває ніхто інший, як Цар Слави, Ісус Христос. Той, котрий явився Мойсею в неопалимій купині, яка горіла і не згорала. Так само, як і той кущ, кожен із нас повинен запалитися Духом Святим для того, щоб провадити життя богоугодне, для того, щоб бути християнином тим, який любить, який старається про те, щоб любити, щоб служити з любові до Бога ближньому своєму, щоб бачити красу ближнього свого, щоб тим самим, послуживши Христу, сподобитися Божого Царства. Господь же, коли приходить до нас, Він приходить до нас і обдаровує нас своїми дарами. Він сповнює нас своєю благодаттю. Він не приходить без дарів.
Дари ж Духа Святого є любов, то є Божа любов, та любов, яка є понад усяку любов, бо та є любов жертвенна, та є любов свята, яка не чваниться, не надимається, не бешкетує, все зносить, усього надіється, все перетерпить. І ту радість нам дарує, яка є понад усяку радість, про яку говорить святий апостол Павло в посланні до Филип'ян. «Радійте завжди у Господі». І ще раз вам кажу, радійте. Тобто, коли ми прийняли Христа в святих тайнах, то що нам треба радіти? Святим Духом через те, що ми могли прийняти того, в кого віруємо, у котрому є життя вічне. А також Господь сповнює нас миром, Божим миром, терпеливістю, тобто переносити всі ті життєві негаразди терпеливо, не нарікаючи, не зневірюючись, але уповаючи на Господа. Хоч, звичайно, не треба лише у терпінні уповати на Господа, але й в радості, у всіх хвилинах свого життя взирати на Христа і йти слідом за Ним. Доброта, милосердя, віра, лагідність, повздержливість – усе то є, все це є дарами Духа Божого, якого ми отримуємо від Бога. В основному, коли ми приходимо добре приготовані, висповідані, у стані розкаяння, у стані Божественної благодаті, коли в нашій душі Божа ласка, і приходимо, і єднаємося, і лучимося з тілом і кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Тож, зауважмо собі на тому, що наскільки є бідна наша душа, коли ми раз на рік приходимо перед Пасхою до Христа. І то, щоб ми ще встигли, бо інколи і раз на рік не маємо часу для того, щоб прийти і висповідатися, і очистити свою душу, і прийняти того, в кого віруємо у своє життя. Дорогі у Христі, браті і сестри, ми дбаємо практично цілий тиждень про те, щоб утримати своє тіло, щоб його нагодувати і обігріти своє і своїх ближніх. Ми дбаємо про то і правду маємо. Так і треба далі робити, але не забувати про душу, безцінну душу, яку спасає Господь, яку очищує Господь, щоб її годувати Божим хлібом, небесним хлібом, який сходить з неба для того, щоб нас освятити, для того, щоб нас укріпити, для того, щоб нас провадити у життя вічне, щоб ріки води живої потекли знутра нашого, щоб ми могли бути християнами тима, знову ж таки, котрі йдуть слідом за Ісусом Христом. Не нарікаючи, не зневіряючися, але благословлячи Господа на всякое время.
Дорогі у Христі, браття і сестри, шановні телеглядачі, і на завершення можна з певністю сказати, так стопроцентово, якщо ми будемо старатися також про свою душу, будемо дивитися про те, щоб ми постійно переживали, були в стані освячуючої ласки, берегли себе від усякого гріха, тобто боролися за життя духовне, сповідалися, причащалися, старалися про те, щоб прийти на службу Божу і брати в ній повну участь, приступаючи до святих тайн, можемо повторити слова святого апостола Павла. Я би хто всім бажав, щоб кожен із нас міг їх сказати з певністю. Живу вже не я, але Христос у мені живе. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.